Привіт! Я не знаю, чи є у вас в планах різдвяна або новорічна вечірка, проте передбачаю, що у вашому житті іноді трапляються події, які потребують вечірнього або, якщо хочете, святкового вбрання. Тому сьогодні розберемо основні тренди вечірніх образів, щоб вже якщо йти на корпоративну вечірку, день народження куми або весілля колишнього, жартую, то вже у модному всеозброєнні. Почнемо з основ. Довжина, якщо мова йде про сукні і спідниці. Міні, міді, максі. Оце ні. Чесно, задовбалась вже пояснювати чому, тому давайте просто приймемо за аксіому. Ні. Маленька чорна сукня залишається рятівником майже усіх вечірніх подій, за виключенням тих, в запрошенні на які стоїть примітка. Одягніться, будь ласка, в такому-то і такому-то кольорі. І це не чорний. Що тут головне? Головне слідкувати за актуальним фасоном. Показую вам приклади маленьких і не дуже чорних суконь саме актуального фасону. Тепер щодо силуетів. Якщо треба бути в мега-тренді, обирайте отакий силует з широкими округлими рукавами. У випадку, якщо це занадто, віддайте перевагу асиметрії і розрізам. І тут мова йде не тільки про сукні, а й про топи і жакети тощо. Вважаєте, що вечірнє вбрання без декольте і відкритих плечей – це гроші на вітер? Підтримую. Але благаю, відкривайте свої плечі і зону декольте не отак, а отаким актуальним чином. Деталі крою. Об'ємні рюші і волани, а також зухвалі сорочки дуже часто не вписуються у ваш повсякденний гардероб. Проте у такому виконанні будуть мега доречні на вечірці або святі. До речі, маленьких сумочок і клатчей із сорочками в крамницях зараз достатньо. Це теж класна можливість різноманітнити ваш вечірній образ і додати йому цікавинки. Банти вже пройшли пік своєї популярності, але все ще доречні у вечірніх образах. Проте тут я хочу наголосити на двох моментах. Перше. Якщо мова йде про одяг або про сумку, то це має бути не бантик або декілька маленьких бантиків, а бант або бантище. Гіперболізація тут дуже доречна. А по-друге, нагадую, що бант на вечірніх човниках – це вічно актуальна історія. Пір'я. Я вже казала в одному із відео, що воно поза часом і модою. Тому, якщо побачите десь просту актуальну річ, оздоблену пір'ям, яке знімається за бажанням, негайно хапайте і біжіть.
на касу оплачувати. Оздоблене пір'ям взуття також мега круто виглядає в вечірніх образах. Драпування. Сукні і топи із ним виглядають мега непривабливо на тремпелях у крамницях. Проте дуже привабливо на ваших фігурах. За умови, що ви візьмете з собою у примірочну відразу три речі: свого звичайного розміру і ще на 1 і 2 розміри більше для порівняння. Спробуйте, домовились? Принти, а точніше принт. Я знаю, що декого з вас нудить від одного тільки слова леопринт. Але справа в тому, що звіриний принт – це не тільки леопард, а ще змія, зебра, тигр тощо. До того ж зауважте, що, скоріш за все, інші жінки подумають: от всі прийдуть в леопардовому принті, не буду вдягати. І всі не вдягнуть. А ви прийдете в своєму лео і будете така одна. Фактури. Оксамит і мереживо – це беззаперечні фаворити у виборі вечірнього вбрання. Головне, знову ж таки, слідкувати за актуальністю фасону і дрес-кодом, або доречністю в цілому. До речі, ці дві фактури дуже чудово поєднуються між собою. Така сама історія з виробами зі шкіри. Треба слідкувати за актуальним фасоном і доречністю. Йдемо далі. Тренд на прозорі тканини передбачувано дуже обмежено увійшов у наше повсякденне життя. Проте ви можете відігратись на вечірньому вбранні і втілити в життя всі свої прозорі бажання. Лелітки і стрази – це завжди запорука святкового настрою. Отже, не нехтуйте ними. Якщо одяг, що блищить, це для вас too much, придивіться до взуття і сумок. До речі, про останні. Показую, як виглядає актуальний клатч, якщо вам потрібен один і під усе. Це отака коробочка будь-якої форми, яка в свою чергу дуже міцно тримає цю форму будь-якого кольору і фактури, і бажано без зайвих деталей. Якщо мова йде не про один і під усе, то придивіться до отаких варіантів. Що стосується взуття, то човники з гострим мисом і відкритою п'яткою все ще актуальні, як і отакі босоніжки на високих підборах. Про оздоблення вечірнього взуття бантами і пір'ям я вже казала. Також не забувайте про фактури. Анімалістична, зі стразами або із сатину. Якщо мова йде про закриті човники, то зверніть увагу на форму підбора і обирайте отакі моделі. Балетки, лофери і навіть кросівки за відповідного комбінування також можуть відіграти роль вечірнього взуття. Але про це далі, після того, як ви підпишетесь на мій канал і натиснете вподобайку цьому відео.
Отже, комбінація: актуальна сукня, плюс човники, плюс клатч, плюс прикраси дорівнює перевіреній формулі вечірнього образу. Але іноді це занадто або з точки зору вечірності, або по грошах. Тому я пропоную вам 9 готових образів, які мінімум на одну половину складаються із звичайних повсякденних речей в стилі casual. Перше. Сукня максі зі стразами або лелітками, плюс жакет, плюс рукавички довгі, плюс прикраси, плюс клатч, плюс човники. Друге. Сукня або спідниця з лелітками, плюс худі або світшот, плюс кросівки або човники, а також клатч і прикраси. Третє. Штани палаццо, плюс асиметричний топ, або топ бюстьє, або топ з мереживом, або топ із торочками, або топ із пір'ям, плюс човники, плюс маленька сумка і прикраси. Четверте. Штани палаццо, плюс звичайна майка або топ, плюс жакет з лелітками. Взуття сюди підійде будь-яке – лофери, кросівки, балетки або човники, плюс прикраси, плюс клатч. П'яте. Штани з лелітками плюс об'ємний светр, плюс кросівки або човники, плюс клатч або маленька сумка. Про прикраси, звичайно, не забуваємо. Шосте. Штани з лелітками плюс топ, плюс простий жакет прямого крою, плюс кросівки, лофери або човники, плюс клатч і прикраси, звичайно. Сьоме. Костюм. Штани або спідниця плюс жакет, оздоблені пір'ям, плюс човники або лофери, плюс клатч і прикраси. Восьме. Прозора сукня, плюс подовжений жакет прямого крою або приталений, плюс лофери, балетки або човники. Також додаємо клатч і прикраси. І нарешті дев'ятий образ – штани з мереживом, плюс топ, плюс жакет, плюс кросівки або човники і клатч. Якщо вам потрібні файли з усіма цими образами, напишіть в директ мого інстаграму слово «вечір», і я надішлю вам їх. Посилання на мій інстаграм ви знайдете в описі під цим відео. До зустрічі!